Всіх вітаю, мене звати Костянтин Димченко, я журналіст інформаційної агенції «В.В. З Україною в серці» і повідомляю вас про наступне. А саме, наша інформаційна агенція ведеться журналістське розслідування відносно неправомірних дій працівників поліції, патрульної поліції міста Києва. А саме, у зв'язку з неодноразовим зверненням громадян щодо нехтування правоохоронними органами та судами норм матеріального та процесуального права, недбалого ставлення до дослідження всіх належних обставин справи та доказів, фактів бездіяльності суду за наявних порушень закону учасниками справи, а також соціальну значимість питання щодо захисту інтересів та законних прав громадян в судах України, інформаційна агенція «В.В. З Україною в серці» проводиться журналістське розслідування. За станом на 23.08.2022 року, згідно отриманих належних об'єктивних доказів, вбачається: наряд патрульної поліції прибув за викликом 102 майже миттєво, незважаючи на завантаження траси напрямку Київ-Бровари, та одразу приступив до з'ясування обставин ДТП. Учасникам ДТП було роз'яснено їх права та отримано належні пояснення та беззаперечні твердження водія мікроавтобуса держзнак АІ 7161 МТ про його вину, що було зафільмовано як мною, так і поліцейськими, а також зазначено в особистих письмових поясненнях та підтвердженнях схеми ДТП. Належні дії поліцейські здійснювали без зайвих слів, скоординовано, послідовно, в той же час уточнюючи істотні обставини ДТП. Фактично за 30 хвилин поліцейським було з'ясовано всі обставини справи та оформлено належні документи, схему ДТП, протокол, отримання пояснень тощо. Поведінка патрульних поліцейських була чемна та вічлива як до учасників ДТП, так і до свідків події, а також до представників преси. Враховуючи наведене, вбачається, що саме таких професійних та фахових дій очікує суспільство від Національної поліції. В той же час наявні правові підстави для оперативного розгляду справи в суді, коли правоохоронними органами надано до суду всі належні докази, а з урахуванням визнання вини учасником ДТП є всі підстави для невідкладного розгляду справи без виклику сторін, що сприятиме інтересам сторін. Відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, розгляд справ у судах відбувається відкрито. Частина 1 статті 9 Закону України про інформацію. Всі громадяни, юридичні особи мають право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення та зберігання відомостей, необхідних їх для реалізації з ними своїх прав, свобод і законних інтересів, здійснення завдань і функцій, передбачених чинним законодавством. Крім того, у пункті 6 постанови спільного розширеного засідання Президії Верховного Суду України, Президії Ради суддів України та Колегії Державної судової адміністрації України від 18.02.2005 року номер 2 про стан здійснення судочинства у 2004 році і завдання 2005 рік було дано завдання головам апеляційних та місцевих судів забезпечити висвітлення в засобах масової інформації ролі та значення судів, завдань, які стоять перед ними, існуючих у них проблем, і з метою збереження прозорості судочинства надавати засобам масової інформації можливість своєчасно інформувати громадськість про діяльність судів і відповідно до норм чинного законодавства висвітлювати судові процеси та транслювати судові засідання. В разі розгляду справи за правилами загального провадження є сенс та правові підстави для отримання об'єктивної інформації з зали суду та доведення її до широкого загалу суспільства через ЗМІ та висвітлення у соціальних мережах, а також її доведення до компетентних органів та повноважених установ ДБР, Вищої ради правосуддя та комітетів Верховної Ради України. Крім того, вважаю, що отриманий і нашим журналістом матеріал та коментар головуючого судді у цій справі сприятиме зростанню авторитету судової гілки влади та свідчитиме про здійснення судочинства виключно у відповідності до вимог чинного законодавства України. Враховуючи наведене, керуючись в першу чергу інтересами суспільства та справедливий захист в судах, ми просимо повідомити про день та час призначення справи до розгляду після надходження матеріалів про адміністративне правопорушення від Національної поліції України. Сприяти журналістам нашого агентства Топсаю Володимиру Григоровичу, Лисоганич Наталії Михайлівні та Димченку Костянтину Геннадійовичу здійснювати зйомку портативну фото та відеоапаратуру без проведення прямої трансляції зали судового засідання під час розгляду судової справи за зазначеними обставинами. Унеможливити протиправні та протизаконні дії з боку головуючого судді в цій справі з метою створення мертвих душ, затягування розгляду справ у зв'язку з великим навантаженням, що створює підстави для зловживання владою та сприяє корупційній складовій під час розгляду справ. Представників ЗМІ прошу сприяти в отриманні належних доказів та матеріалів, що свідчать про дотримання в судах України норм матеріального та процесуального права, а також про окремі прикрі випадки нехтування судами чинного законодавства України, прав та інтересів громадян України. Також повідомляю, що за попередньою домовленістю об'єктивні та належні матеріали будуть спрямовані до належних комітетів Верховної Ради України з метою їх врахування під час внесення змін до законодавства України щодо судової реформи та внесення змін до чинного законодавства України, а також направлені до міжнародних організацій, що здійснюють моніторинг дотримання прав громадян України та судовий розгляд. З повагою, головний редактор Віталій Товстоган. Всі матеріали журналістського розслідування, які проводить наша інформаційна агенція, ви можете дивитися на наших соціальних мережах, на нашому YouTube-каналі, також на нашій сторінці у Фейсбуці, а також на соціальних сторінках наших партнерів.